З початку повномасштабної війни Служба безпеки України оголосила про підозру за колабораціонізм майже тисячі осіб. Серед них колишні депутати і чиновники, які підтримали російських окупантів і добровільно запропонували їм свою допомогу у війні проти України. Розслідують понад 2000 кримінальних проваджень. Не лише таким злочинним способом Росія намагається вплинути на перебіг війни, у якій не може просуватись на реальному полі бою. І ще одне поле віртуальне. Окрім обстрілів, рашисти здійснюють кібератаки на сайти обленерго, критичних відомств, сіють зрадоньку у мережі. Як нам давати відсіч і захиститись на цьому фронті, спілкуємось далі із речником Держспецзв'язку Володимиром Кондрашовим. Добрий вам вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Росія за допомогою кібератак намагається тероризувати українців. Тож розпочнімо з статистики. Скільки було кібератак від початку Великої війни і, власне, хто їхня ціль?
Власне, з 24 лютого наша урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події, яка називається CERT-UA, зафіксувала 1655 кіберінцидентів та кібератак. Проте відлік повномасштабного вторгнення Росії саме в кіберпросторі ми почали раніше, з 14 січня. Саме тоді була здійснена перша масована атака рашистів на державні інформаційні ресурси. Так, якщо говорити від цієї дати, то за цей період ми зафіксували 2194 таких атаки, і найчастіше переважна більшість атакованих – це так само, як і на фронті фізичному, це об'єкти цивільної інфраструктури. Найчастіше атакують близько 25% атак – це атаки на органи місцевої влади. Лише 308 із понад 2100 атак – це атаки на сектор безпеки і оборони. Решта – це комерційний сектор, фінансовий сектор, енергетика. На енергетику було зафіксовано 103 потужних атаки за минулий рік. І інші сектори, логістика в тому числі. Значну левову частку таких атак відбиває в автоматичному режимі наша система захищеного доступу до мережі інтернет, якою користується близько 200 державних органів. І в автоматичному режимі, і на напівавтоматичному режимі ми говоримо про тисячі атак щодня. Від 5 до 40 тільки потужних DDoS-атак відбивається нашою системою щодня. Це атаки саме на державні органи влади. Крім того, ми залучаємося до розслідування інцидентів в приватному секторі, до захисту приватного сектору. І в цьому випадку, якщо говоримо саме про автоматичне або напівавтоматичне, скажімо так, реагування на кіберінциденти, кібератаки, йдеться про 200-300 таких атак, інцидентів і подій інформаційної безпеки щодоби.
Власне, головна мета рашистів очевидна, це перш за все це шпіонаж, розвідка. По-друге, але не менш важливо, це знищення нашої інформаційної інфраструктури, критичної інфраструктури. І дуже важливий елемент – це інформаційно-психологічні операції та поширення дезінформації. Тобто вони намагаються показати своїми атаками, що влада ні на що не здатна, влада не може захистити свій народ, намагається підбурити всілякими різними способами людей в мережі. Проте, як бачимо, жодна з атак за цей період своєї мети не досягла.
Ну, я бачила ось ці такі коментарі, які от дійсно сіють зрадоньку, але там текст так недолуго перекладений через Google-перекладач, вочевидь, де TikTok стає текструмом, і вони розповідають, ці боти, як влада збирається здати Україну. От в такому руслі навіть тут можна вирахувати на лексичному такому рівні, що щось тут не так. Дослідження показали, зокрема, що перед ракетними атаками йде, власне, атака на інформаційному кіберпросторі. Чи справді це так?
Насправді, так, ми як говоримо зараз про дослідження, яке спільно провели Держспецзв'язку, громадська організація Рада економічної безпеки при сприянні управління стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України і компанії Труман. І ми дійсно бачимо чіткий взаємозв'язок між операціями фізичними і операціями в кіберпросторі. Йдеться, наприклад, той же самий енергетичний сектор. Після перших масованих ракетних ударів Росії по нашій енергетиці ми дійсно бачили, як ви говорите, про пекельні борошна, цитати і подібні речі. Тобто, коли намагалися, перше, відвести росіяни, відвести суспільну увагу українців саме від того, що це ракетні удари Росії, і перекласти відповідальність за проблеми з енергопостачанням в Україні саме на плечі української влади. Їм це, звісно ж, не вдається, це вони тільки породили меми. Крім того, ми бачимо не тільки що не тільки після якихось атак фізичних відбуваються такі втручання інформаційні чи втручання кібероперації. Ми бачимо, що і до, наприклад, повномасштабного вторгнення, знову ж таки, повертаючись до атак 14 січня, до атак 15 лютого, до атак 23 лютого, які відбулися, тобто росіяни активно штурмували наш кіберпростір перед початком повномасштабного вторгнення, щоб позбавити нас, наприклад, в певних моментах певних каналів резервного зв'язку. Їм це, звісно, не вдалося, проте такі спроби були, і ми бачимо таку кореляцію. І більше того, ми бачимо, що свої невдачі на фронті вони намагаються всіляко замаскувати і намагаються мститися за них, в тому числі і в кіберпросторі, атакуючи Те, до чого, скажімо так, можуть дотягнутися в даний момент.
Якщо не про Україну говорити, чи здійснювали росіяни такі кібератаки на наші держави-партнери?
Росія зрощувала свій кібертероризм роками, і такі атаки відбуваються давно і систематично. Ми можемо згадати, наприклад, атаку на Естонію ще 2007 року, яка виникла, яка збіглася в часі, скажімо так, із погіршенням естонсько-російських відносин. Ми свідомі того, що сьогодні всі наші партнери, наші союзники, вони під певним прицілом кіберзброї. Це країни Балтії, це Польща, це країни ЄС, це США. Буквально вчора польські дослідники опублікували інформацію про те, що після кожної заяви про передачу Республікою Польща допомоги Україні відбувається сплеск атак, власне, на інфраструктуру цієї країни. Ми знаємо про атаки на Японію, яка висловила підтримку України. Основна мета тут та ж сама – підрив довіри до влади і маніпуляція. Росіяни, незважаючи на те, що такого у себе не мають, вони прекрасно розуміють, що думка громадян в демократичних країнах, вона впливає на владу. І саме на це націлення атаки, на те, щоб показати, що влада в демократичних країнах не спроможна їх захистити і підірвати довіру. Крім того, ми прекрасно розуміємо, що кіберфронт відрізняється від фронту фізичного саме тим, що ресурси кібертерористів легко перекинути, досить таки легко перекинути, перенаправити на іншу ціль. Саме тому під прицілом зараз весь цивілізований світ, і саме тому Україна, можливо, ви чули, заявляє постійно про необхідність створення єдиного загально захищеного кіберпростору для всього цивілізованого світу.
Угу. Я так розумію, ви говорите про Кібер ООН, так? Ось такий термін. Розкажіть про це більше.
Насправді термін Кібер ООН – це більше, скажімо так, для загального розуміння термін введений для того, щоб розуміти, так, аналогія для того, щоб те, що ми хотіли би побачити.
Аналогія.
Ми дійсно ініціюємо створення, побудову на українському досвіді протистояння російської кіберагресії, яким ми можемо ділитися. Ми побудову єдиного захищеного, солідарного простору для цивілізованого світу. Це значить обмін інформацією, обмін досвідом, обмін передовими технологіями, обмін методами боротьби із кіберагресією, із кібертерористами. Власне, у нас є досвід уже таких подібних ініціатив. Ми, наприклад, не допустили, в тому числі завдяки активній участі голови Держспецзв'язку, ми не допустили До керування Міжнародним союзом електрозв'язку представників Росії. Взагалі жодного представника Росії в керівних органах цієї організації немає. Сьогодні, наприклад, секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов підписав технічну угоду про приєднання до Об'єднаного центру передових технологій з кібероборони НАТО.
Угу.
Заявку, в тому числі Держспецзв'язку, подавали ще в 2021 році, і ми поступово йдемо на цьому шляху. Тож створення такої організації – це лише питання часу наразі.
А яка відповідальність за такий кібертероризм?
Ми зараз, справа в тому, що кібертероризм, незважаючи на роки, він довгий час. Сьогодні ми можемо говорити про те, що ми маємо першу світову кібервійну, яка триває в тому числі в українському кіберпросторі, яка зачіпає всіх наших союзників. Проте довгий час кібертероризм, скажімо так, був поза полем зору міжнародної спільноти. І якщо ми маємо, наприклад, Гаазький трибунал і тому подібні приклади, в кіберпросторі такого масштабного, скажімо так, явища ще не було.
Угу.
Зараз ми працюємо над створенням прецеденту. Зараз ми фіксуємо злочини, які Росія вчиняє проти України, в тому числі в кіберпросторі. Ця вся інформація накоплюється і буде передана відповідно, і буде ми сподіваємося, що ми саме створимо такий прецедент, коли за кіберзлочини будуть відповідати хакери, які працюють на стороні Росії, саме як за злочини, воєнні злочини. Більш того, зважаючи на те, що більшість хакерських угруповань, які працюють професійно проти України, це хакери в погонах, які належать до так званого ГРУ, ФСБ, навіть до Міноборони Республіки Білорусь, цілком логічно їх судити за їх злочини саме як військових злочинців.
Угу. Як військових злочинців, зрозуміло. І наостанок розкажіть, нагадайте поради, правила, як захиститись від цих, власне, кібератак і власникам бізнесу, і звичайним українцям, і тим, хто працює на стратегічних підприємствах.
Власне, перше, що потрібно пам'ятати, це про те, що кожен може бути ціллю і не потрібно недооцінювати власну значимість в кіберпросторі. Ви можете вважати себе людиною, скажімо так, малозначущою, проте, якщо зламають вас, від вашого імені можуть, наприклад, в соцмережі попросити коштів, і це вже неприємно. Але від вашого імені можуть зайти і скомпрометувати мережу вашого підприємства, і це вже набагато більший обсяг відповідальності, набагато більша загроза. З банальних речей потрібно дотримуватися хоча б мінімальних правил кібергігієни. Ми говоримо про випрацювання, скажімо так, певного кіберимунітету. Для цього потрібно що? Потрібно мати на всіх гаджетах, всіх застосунках міцні паролі. Йдеться про паролі, які від 8 символів, які не повторюються, які можуть допомогти вам Захистити себе. Ці паролі потрібно регулярно змінювати, використовувати кожен пароль в кожному вашому аккаунті окремо. Крім цього, ми просимо користуватися тільки ліцензійним програмним забезпеченням, за можливості не використовувати російське програмне забезпечення. Просимо завжди використовувати антивірус, регулярно оновлювати програмне забезпечення, яким ви користуєтесь, і, звісно ж, завжди копіювати критичні для вас дані. Потрібно розуміти, що абсолютно захищених систем, абсолютно захищених людей не існує. Проте базові правила допомагають захиститися від 99% атак, які здійснюються на кожного з нас.
Ну і, звісно, перевіряти, з яких джерел черпаємо інформацію, аби не піддаватися на різні вкиди, аби не відчувати пекельні борошна і не довіряти цьому всьому. Дякуємо вам за те, що знайшли час розповісти про цю важливу і нову війну для України, війну у кіберпросторі, і за яку ми зможемо, сподіваюся, також притягнути усіх до неї причетних росіян. І з нами був, нагадаю, Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку.